Срібне слово. Одеський ліцей номер 62. Пілаф Борис, 8 Б клас. Автор вірша Микола Лотоцький. Вірш «Не говори, в нас мова солов'їна». Бо мова вища, ніж пташиний спів, в її скарбниці доля України, глибинна таємниця правіків. Вона нуртує джерелом криничним, із попелища феніксом встає. Для нації вона гарант на вічність, тому її так люто ворог б'є. Все заберуть, а залишилось слово. Знов до життя повернемося ми. Лише тому, що не пропала мова. То й ми ще наче люди між людьми. Без мови не створити нам держави, доріг тернистих не перебрести. Хай вороги жорстокі й лукаві, стіною встань і мову захисти. Річ не про те, що мова солов'їна, бо мова глибша, ніж пташиний спів. В її скарбниці доля України, космічна нерозгаданість віків. Автор вірша Тарас Шевченко. «Ой три шляхи широкі». Ой три шляхи широкі докупи зійшлися, на чужину з України брати розійшлися. Покинули стару матір, той жінку покинув, а той сестру, а найменший молоду дівчину. Посадила стара мати три ясени в полі, а невістка посадила високу тополю. Три явори посадила сестра при долині, а дівчина заручена червону калину. Не прийнялися три ясени, тополя всихала, повсихали три явори, калина зов'яла. Не вертаються три брати. Плаче стара мати, плаче жінка з діточками в нетопленій хаті. Сестра плаче, іде шукати братів на чужину, а дівчину заручену кладуть в домовину. Не вертаються три брати, по світу блукають, а три шляхи широкі терном заростають.